Бучанці з острахом думають про майбутній навчальний рік. У місті швидкими темпами будуються великі житлові комплекси. За останні 4 роки населення збільшилося майже удвічі, а кількість дітей у школах виросла втричі. Школярі навчаються у дві та навіть у три зміни. Батьки б'ють на сполох.
Катастрофічно не вистачає на таку кількість населення, яке є на сьогоднішній день в Бучі. Це перша проблема, яка є для молодих мам, для дітей і для влаштування діток у такі дошкільні заклади і шкільні. Тому це не є секретом, це є першою проблемою нашого міста.
Є величезна проблема. Діти в коридорах стоять, портфельчики, все на підлозі, чекають, поки перша зміна вийде, друга зайде. Звісно, це незручно.
Дітей багато в класі. Дуже багато дітей.
Директори шкіл теж визнають, дефіцит шкільних приміщень – найболючіша проблема міста.
Ну, якщо потрібно, ну, звичайно, приміщення, насамперед приміщення. Тому що вчителі у нас є, вчителі, дуже шкода їх, тому що деякі вчителі, які приходять на першу зміну, і вони задіяні і на другій зміні. Ми працюємо в дві зміни. На 8:15 дітки приходять, перша зміна працює до 13:00, це початкова в основному школа, а потім приходить друга зміна.
Найскладніша ситуація у Бучанській школі номер 4. Тут школярі навчаються аж у три зміни. Під навчання дітей відвели коридори, комірки, учительську і навіть кабінет директора.
Ну, звичайно, нас багато, нас найбільше. От. Але на сьогоднішній день ми знайшли місце для всіх.
Попри таку ситуацію, за останні роки в Бучі не відкрито жодної школи. Будівництво нового корпусу для початкової ланки школи номер 3 заморожене. У школі кажуть, через брак коштів.
Там буде у нас початкова школа, 26 класів, так що я думаю, що всі ми сядемо.
Варто зазначити, що на території третьої школи діє інклюзивно-ресурсний центр, якому теж потрібне окреме приміщення.
Діток з особливими потребами їх стає все більше, і потреби, відповідно, збільшуються. І потрібні кімнати, потрібні фахівці для того, щоб забезпечити. Плюс відбувається об'єднання територіальних громад. Ясно, що крім того, що їх природньо стає більше, ще відповідно до того, що об'єднуються громади, теж стає більше цих дітей, і їм необхідні ці, скажімо, і приміщення, і фахівці, і обладнання.
Взагалі, звичайно, було б дуже гарно, якщо б цей центр діяв десь окремо, автономно, тому що на які класи розполагає цей центр, я не знаю. Якщо все крило віддадуть, то в мене не сяде вся школа в першу зміну.
Також бучанська влада ніяк не добудує нове приміщення гімназії, яка працює в будівлі школи номер 4. Будівництво триває вже 4 роки. І коли воно закінчиться, не знає навіть міський голова Бучі Анатолій Федорук.
Є надія, що в поточному році буде завершене дане будівництво. Маю сумнів, що до 1 вересня встигнемо, але ще не чітке, таке тверде, що не встигаємо. Лишилися фактично оздоблювальні роботи і закупівля відповідного обладнання. Маю надію все-таки, що, можливо, на 1 вересня встигнемо.
Та навіть якщо гімназію добудують, проблема перевантаження четвертої школи не вирішиться, каже директор.
Потрібно більше.
Частково. Це частково вирішить питання, трошки легше стане однозначно.
Частково. Але це не вирішує повністю.
Але це не вирішить повністю питання, тому що ну, там будуються нові мікрорайони, бажано, щоб там все-таки будувалася на тому великому мікрорайоні ще одна школа. І ми це всі прекрасно розуміємо.
Ми звернулися за коментарями до відділу освіти Бучанської міської ради. Говорити на камеру начальник відділу Олег Цимбал відмовився, але уривок розмови вдалося записати на диктофон. Прогнози невтішні.
Це саме основне питання.
Ну, це саме найперше питання.
Це саме основне питання, тому що в нас є загроза не запустити 1 вересня.